Доброго дня, понеділок, тиждень розпочинається. Щось він нам принесе, що саме будемо бачити. Але сьогодні з самого ранку хочу поставити всього лише одне запитання. Довго затримувати не буду, шановні глядачі. Можливо, хтось знає, чи може бути так. Зараз покажу. До речі, репортаж буде з хліва, коротесенький абсолютно. Значить, ось у мене сидить квочка. Бачите, вона квочка. Але на сьогоднішній день я б уже мала б показувати вам перших курчат. На жаль, так не сталося. Квочка сиділа і я так собі думаю, що абсолютно усі яйця захололи, тому що, скажімо так, коли прийшов термін їй виводити курчат, от, курчат не було, ми ще почекали 2 дні. У мене Юра каже, у зв'язку з тим, що холодно, каже, може бути таке, що, наприклад, там на 2 дні десь, каже, може воно так затриматися, цей вивід курчат. От, я ще 2 дні почекала і потім мусила усі яйця з-під неї забрати, тому що, ну, абсолютно усі позахолодали. Але далі квочка вийшла. Я думаю, так, яєць немає, вона назад не сяде. Вона вийшла, походила. І ось на цьому місці тут просто лежали свіжі яйця. Я отак, де кури там несуть, я їх собі збирала і тут ось так збоку, зверху клала і вже на вечір усі забирала. Дивлюся, як вона прийшла, на них сіла. Я за неї, вона не встає. Я її і так, і сяк, вона сидить, квокче, <laughs> вона, ну от бачите, сидить квочка. Виходить, я що зробила? Я взяла яйця, які у мене були, і знову її другий раз підсипала. От. І тепер у мене питання, у кого так було? Чи може бути так, що квочка посиділа термін повний, курчат не вивела і сіла, ну і сіла ще раз. Вона сіла, з яєць не встала, і я ось так думаю, з однієї сторони переживаю, знаєте, що вона покине, от, а з іншої сторони, надіюся, що може дасть Бог буде все добре. Одним словом, чи хтось може мені щось підказати, буду вдячна.